нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святості, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прийнявши божественний, святий, пречистий, безсмертний небесних і животворчий страшних Христових таїн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти се освячення наше, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
У мирі вийдім.
В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нашу, уповаємо на Тебе. Мир світу і Твоїм даруй церквам Твоїм єреям, Тобою бережи народові нашому, правлінню всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господь на вас, і благодаттю, людинолюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, на горі Таворській преобразився пред своїми учнями і апостолами, спаси нашу ради молитвами пречистої своїй Матері, святих славних святих апостолів, преподобних і богоносців наших, і святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинограда, і святого апостола і диякона Євпла, якого день і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слугам Божим, за яких служилася безкровна жертва, нехай Господь пошле своє благословення, щастя, здоров'я на многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Помолимося за нашу державу Україну, за щасливу долю для нашого народу, за нашого президента, уряд, Верховну Раду, за наше українське військо, правоохоронні органи, поліцію, за поранених.